Здорові сніданки, фірмові салати, вишукані піца, банош та суп, а ще смачна кава і солодкі десерти. Це все тепер зможуть скуштувати тернополяни у новому гастрофастфуді під брендом «Gabar». За цей час новий заклад відвідали близько сотні людей. Діляться, подобається швидкість, якість та демократична ціна.
Ціни дуже демократичні, ну я б сказала, дуже. На цілу компанію супер. Це світло, яскраво і головне, що швидко забрали і обідати. Я б рекомендувала, тому що ціни, по-перше, дуже дешево і швидко. І локація тут взагалі близенько додому.
Дуже смачно ми брали пасту з креветками і з лососем. Креветка дуже смачна.
Банош як в Карпатах, реально дуже смачний. Брали ще піцу шоколадну і сирнички. Сирнички ще не пробували, піца реально дуже смачна і насправді дуже класні і доступні ціни.
По цінах дійсно банош 99 гривень, а паста 115, здається, ну це дійсно дуже дешево.
Угу.
Меню «Gabar» налічує страви різних кухонь світу. Це комплексні перші і другі страви з гарніром і м'ясом, салати, супи, бургери, десерти та напої власного виробництва, які задовольняють смаки як маленьких дітей, так і дорослих.
Страви дуже смачні, ціни неймовірні. Дитина дуже рідко щось їсть в закладах, але цей суп – це її любов. Я дуже раджу заходити сюди, купляти різні страви, тому що тут дуже смачно. Ми ще пробували сирники з пармезаном, піцу. Вона дуже смачна, дуже кльова ціна, все швидко, якісно, комфортно. Тому дуже рада приходити в заклад і бажаємо власникам успіху і побільше таких закладів в Тернополі.
Концепція та відмінність закладу «Gabar» у тому, що всі процеси приготування відбуваються виключно шляхом тушкування або запікання. Все проходить через параконвектомати, що вважається корисним способом приготування їжі.
На нашій кухні ви не знайдете жодної сковорідки, жодних процесів смаження. І плюс дуже велика відмінність і необхідність цього часу – це швидкість видачі. Більшість страв – очікування 0 хвилин. Салати готові, перші та другі страви готові. Приходьте, забирайте, куштуйте, смакуйте.
Це фастфуд, але фастфуд нового покоління. Якщо ми всі звикли, що фастфуд – це бургери, гамбургери, картопля фрі, то тут ви зможете знайти, в принципі, і нетрадиційні страви. У нас можна скуштувати, наприклад, пасту з чорнилом каракатиці, можна скуштувати суші-бургер, в нас можна скуштувати карбонару. Меню достатньо широке і об'ємне. Зараз у нас є десь орієнтовно 35 страв різноманітних, але ми їх щось будемо змінювати, щось будемо додавати, так як ми, в принципі, відкрилися в тестовому режимі, ми ще відтестовуємо страви, які зайдуть саме для цієї локації.
Франшизу унікального проєкту від засновника Галі Балуваної та засновника «Мультікук» Володимира Матвійчука одними із перших придбало подружжя Марії та Юрія Кочмарчиків. Діляться, ідея купити виникла, коли побачили рекламу про «Gabar», а саме рішення прийняли за 5 хвилин.
У нас у власності є кілька магазинів продуктових. Формат біля дому – це такий зручний формат. І ми шукали бізнес, який міг би підсилити існуючий бізнес. І випадково, зовсім випадково в інтернеті потрапили на франшизу від співвласника Галі Балуваної, яка називається «Gabar». Ми швиденько продивилися концепцію, зрозуміли, що це топ, і швидше за все воно нам зайде, навіть дуже-дуже зайде.
«Gabar» – це про цінності, філософію теперішнього часу і правильного ставлення до себе, яке розпочинається із якісної, корисної їжі, зокрема.
Це заклад, в якому можна швидко замовити страву, видача 5-7 хвилин. Гості можуть швидко пообідати, повечеряти, поснідати. Є повністю в меню і сніданки, обіди, вечері. Саме головне, в нас ще також є піца, яку тернополяни мають попробувати. Її теж видаємо за 5 хвилин. Також цей заклад розрахований, щоб поїсти на місці. І саме головне, що можна взяти додому, повністю скуштувати.
Співзасновник Галі Балуваної та засновник «Мультікук» Володимир Матвійчук зазначає, що на даний час в Україні вже налічується 24 партнери, які придбали франшизу «Gabar».
Такі заклади будуть відкриватися і по всій Європі, і по Америці. В Україні це третій заклад мережі. Буквально за 2 тижні відкривається і в Волочиську, це Тернопільська область, як я не помиляюсь, Хмельницьку, Одеса, Вінниця, Черкаси, Черкаська область, місто Київ. І, ну, приблизно буде зараз за 2-3 місяці відкрито близько 30 закладів по Україні.
Подружжя Марії та Юрія в Тернополі теж не зупинятимуться на одній локації. В перспективі відкриття ще 3 закладів «Gabar» в різних частинках міста. Зараз діляться, навіть планують відкрити у своєму закладі опцію доставки.
Доставку ми плануємо. Зараз ведемо перемовини з усіма операторами служби доставки. Доробляємо сайт, доробляємо фотографії. Я думаю, найближчим часом, до тижня часу ми запустимося.
А поки мешканців чекатимуть в закладі за адресою вулиця Львівська, 6А, неподалік Західноукраїнського національного університету в Тернополі.
Моє побажання буде для жінок. Я знаю, що природою ми створені так, щоб у всьому бути ідеальною, ідеальною дружиною, ідеальною мамою, ідеальною донькою. Але не забуваємо про те, що ми народжені для того, щоб бути щасливими. Gabar – хороший помічник вам у тому, щоб вивільнити час для себе і для сім'ї. Любіть себе.
Якщо дружина бажає для жіночої статі, в мене залишається єдиний вибір – це побажання або посил всім чоловікам. Бажаю, щоб ваші жінки були щасливими, щоб ваші жінки мали трошечки більше часу, щоб вони не витрачали його на стояння біля плити. Зекономте або ж купіть цей час для вашої дружини, для того, щоб вона провела час з вами і з вашими дітьми.